Дівчата і хлопці, прошу хвилинку вашої уваги. Отже, на носі окоти, а це означає, що скоро вже з'явиться молочко і потрібно буде займатися переробкою. Тому необхідно звільняти холодильник. А я щось останнім часом так захопилася, і в мене <laughs> весь холодильник забитий м'ясною сировиною. Тому хочу зробити окреме коротеньке відео і запропонувати вам те, що можна в нас придбати і замовити. Отже, розпочнемо з кров'яночки. Е, кров'янка, свина в баночці. Склад цієї кров'янки наступний. Тут кров сорок чотири відсотки, м'ясо двадцять п'ять цілих дві десятих відсотки, сало тридцять цілих вісім десятих відсотка і сіль, перчик чорний та часник. Все, більше тут нема нічого. Сало, м'ясо і кров. Ми не додаємо ніяких круп, ніяких каш, не в відвареному вигляді, не в сирому, не манки, нічого взагалі геть не додаємо. Молока, яєць ми також не додаємо. Тобто м'ясо, сало, кров, сіль, перець, часник. Все. Е, всім, хто вже скуштував таку кров'янку, вона дуже сподобалася. І навіть я отримувала такі відгуки, що сподобалася більше, ніж звичайна у кишці. Чому? Тому що ця кров'янка набагато соковитіша всередині вийшла. Вона не втрачає через кишку, коли ви відварюєте, не смаки свої, не вологість оцю. Вона соковита, вона з насиченим смаком та ароматом. Дуже класна. Її залишилося, я не пам'ятаю, там декілька баночок. Ціна такої кров'янки сто гривень баночка. Далі, тушонка. Тушонка в нас зараз акційна. Це тушонка козяча. Це для тих, хто полюбляє, наприклад, тушонку з яловичини або має якісь певні проблеми зі станом здоров'я, кому не можна вживати, наприклад, свинину. Ну, звісно, що її можна вживати і якщо ви їсте свинину, але є такі випадки, бувають такі люди, кому не можна, от категорично не можна вживати свинину, а тільки, наприклад, яловичина там чи птиця. То ось ця тушонка, вона дуже класно підходить в таких випадках. За смаком вона нагадує саме яловичу тушонку. І при тому не телячу, а саме таку, знаєте, яловичу. Смак насичений, м'ясний. Ви можете бачити, баночки повні. Окрім м'яса, немає геть нічого. М'ясо і ось оцей юшечка, бульйончик, холодець. Немає тут ні цибулі, ні моркви, ні часнику. Лаврушка, перчик чорний горошком, перчик духмяний і все. І м'ясо. Вартість такої тушонки була двісті гривень. Зараз вона сто п'ятдесят гривень баночка. Також хочу акцентувати вашу увагу, що баночки півлітрові, п'ятсот мілілітрів. До речі, не показала вам зблизька ту кров'яночку. Дивіться. Йдемо далі. Далі в нас ще є два види паштета. Чому кажу два? Тому що е, залишала декілька баночок собі, але вирішила все ж таки, там їх чи три баночки, не пам'ятаю, але вирішила все ж таки запропонувати. Це той паштет, який в нас вже розібрали. Е, що це за паштет? Це паштет, він комбінований. Тут іде сировина як свина, так і козяча. М'ясо використовувалось козяче. В пропорціях м'ясної сировини, м'яса саме, тут п'ятдесят шість відсотків. Сала двадцять вісім відсотків. Цибуля не сира, цибуля смажена одинадцять відсотків. Яйця чотири відсотки, яйця тут використовувалися перепелині. Сіль, перець. Все. Ніякого часнику тут нема, ніяких спецій тут нема. Але цей паштет з відвареного м'яса. Да? Тобто ті випадки, коли вам потрібно м'ясо обібрати від кісток. Ще раз скажу, м'ясо тут козяче, це була спина. Спина, шия, ошийок. Обібрати його в сирому вигляді не представляється можливості, тому воно відварюється і оббирається.
Він не такий жирний, як паштет зі свинини, але, як я би сказала, він більш сухіший за рахунок того, що він саме з відвареного м'яса виготовлявся. Ось такий вигляд він має. Ціна такої баночки також сто гривень, але їх я, повторююсь, залишилось там чи три баночки, здається, зовсім-зовсім трішки. Ну і остання наша продукція – це паштет зі свинини. Це повністю зі свинини. Паштет з комбінованого, я би сказала, з комбінованої сировини. Що це означає? Це означає, що тут використовувалося сире м'ясо, тут використовувалася сира печінка, цей паштет з додаванням печінки. А також тут додавалося відварене м'ясо, тому я й кажу, що він комбінований. Значить, що під собою підрозуміває відварене м'ясо? Це голова. Це голова і при тому от чисто голова, без вух, без отого сала, що зверху на голові, без щоковин. Тобто чисто м'ясо. Е, в пропорціях, якщо вам розповісти, то ось отакого відвареного м'яса тут всього п'ятнадцять і шість відсотків. Далі сало. Сало ми також завжди всюди використовуємо приварене. Я сире сало не крутю. Так набагато виходить смачніше. Сало тут в пропорціях, якщо брати, дев'ятнадцять цілих шість десятих відсотка. Печінка. Печінка використовується свиняча, сира. Печінки, ось отут в оцих баночках, в пропорціях дев'ять відсотків всього. Ну і м'ясо сире, звичайне м'ясо свине, двадцять дев'ять відсотків. Окрім м'яса, сала і печінки, цей паштет також має в своєму складові цибулю. Цибулю обсмажену. В жодному випадку ми не використовуємо сиру цибулю, я вже про це казала. Цибуля обсмажена, цибулі йде п'ятнадцять цілих три десятих відсотки.
Ну і яйця. Яєць по пропорціям йде десять цілих шість десятих відсотка, але в цьому паштеті, в цій порції, в цій партії, яку я закривала третього січня, тут сто вісімдесят перепелинних яєць. Тобто паштет, що цей, що цей, сугубо на перепелинних яйцях, не на курячих. Ну і все, сіль і перець. Також тут нема ніяких спецій, також тут немає ніякого часнику. Е, м'ясо, коли відварювалось на паштет, що в цьому випадку голова відварювалася, що в цьому паштеті відварювалася, да, шия, спина, е, м'ясо відварювалося без ніяких спецій. Тобто просто відварюється м'ясо, щоб його можна було відібрати від кісток. Так що ті, хто не вживають спеції або мають якісь алергічні, алергічні реакції, за це можете не хвилюватися. Окрім солі і чорного перця, в паштетах і в кров'янці немає нічого. В кров'янці в нас додатково часник є, в тушонці е, лаврушка, перчик горошком, перчик духмяний. Тушонка зараз на акції, повторюся, сто п'ятдесят гривень баночка, кров'янка і обидва види паштету по сто гривень за баночку. Так що в кого є бажання, поки є в наявності, давайте допомагайте мені звільняти холодильник, бо він мені знадобиться найближчим часом для сирів. Також не забуваємо про те, що в нас в наявності є чудові спеції. Ось отакого плана, сто грамові фасування. Це я вам зараз показую копчену паприку. Стосовно спецій можете писати свої запитання, що саме вас цікавить. Стосовно м'ясних консерв, пишіть на Вайбер, номер зараз з'явиться у вас на екрані, або телефонуйте. Всіх вітаю зі святом Водохреща. Будьте здорові!